Привіт, ви на каналі юридичної компанії OLSON, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох чоловіків. А саме, чи можна сховатися від Т Ц К, якщо ти нічого взагалі робити не будеш. Тобто, якщо ти не приходиш у Т Ц К та С П, не користуєшся Резерв Плюс чи будь-якими іншими державними послугами, і нібито Т Ц К тебе бачити не буде. Ідея ніби проста: якщо я не світився, то і мене немає. Але насправді все працює зовсім по-іншому. У цьому відео я розповім, як насправді працює система Резерв Плюс, чи дійсно тебе не знайдуть, якщо ти її ігноруєш, які бази даних вже об'єднані і чому неоновлені дані – це не захист, а навпаки ризик. Якщо ти або твої друзі все ще вірять у те, що можна просто зникнути радарів, це відео для тебе і для них. Я нагадую вам підписатися на цей канал, а ми починаємо. Отже, як працює Резерв Плюс і що таке система Оберіг? Дуже багато людей думає, я не скачував Резерв Плюс, не заходив в нього, не оновлював свої дані, а значить, їх там немає, але це міф. Насправді Резерв Плюс – це не самостійний сервіс, це лише веб-портал, який дозволяє військовозобов'язаним перевірити свою інформацію, а також оновити свої дані у реєстрі військовозобов'язаних. А ось головна система, де зберігається уся інформація, це реєстр Оберіг. І основне, цей реєстр може оновлюватись автоматично без твоєї участі. Тобто ти можеш не приходити в Т Ц К, не скачувати Резерв Плюс, але у реєстрі військовозобов'язаних інформація про тебе все одно буде. Все, що держава знає про тебе, інфа з податкової, акти цивільного стану, наприклад, шлюб, розлучення, народження дітей, перетини кордону від прикордонної служби, освіта від Міносвіти, місце реєстрації від міграційної служби, навіть судимість чи судові справи, усе це можуть отримати працівники Т Ц К та С П шляхом автоматизації реєстрів. І вся ця інформація міститиметься у реєстрі Оберіг, єдиному реєстрі військовозобов'язаних. А Резерв Плюс – це всього лише інтерфейс, де ти можеш побачити, яка інформація про тебе є, і внести певні зміни. І ось тут головне, якщо ти ніде не верифіковуєшся, нікуди не заходиш, не скачуєш Резерв Плюс, дані про тебе все одно будуть у Т Ц К та С П. Це лише означає, що твій статус просто неуточнений, і Т Ц К буде мати ще більше підстав для того, щоб тебе викликати або поставити відмітку про порушення правил військового обліку. Отже, якщо ти думаєш, що ніхто не знає, де ти і чим займаєшся, бо ти не ходиш до Т Ц К, не оновлюєш документи і все ігноруєш, погані новини. Держава знає більше, ніж здається, і зараз я поясню як. Як я вже сказав, в реєстрі військовозобов'язаних Оберіг може зберігатися уся інформація, яка може стосуватися вас як військовозобов'язаного. Ніхто не може вплинути на цей процес, так як дані можуть передаватися автоматично через автоматизовані системи передачі даних між реєстрами. І ось лише частина того, звідки в Оберіг можуть надходити твої дані. Податкова служба, якщо ти працюєш офіційно, зареєстрований як ФОП, отримуєш зарплату або подаєш декларації. ДРАЦС, одружився, став батьком, оформив розлучення, вся інформація там. Прикордонна служба, кожен твій перетин кордону може фіксуватися і передаватися в систему.
Міграційна служба, якщо ти змінював місце реєстрації, робив новий паспорт або ай ді-картку, це вже відображається у реєстрах. Міністерство освіти, вся інформація про твоє навчання в університеті теж доступна для аналізу. Усю цю інформацію можуть отримувати Т Ц К та С П через свої ж запити до відповідних органів. І те, що ти не оновлював резерв, ніяк на це не впливає. І відповідно твоє небажання оновлювати дані сприймається не як цієї людини не існує, а як те, що інформацію по цій людині треба перевірити вручну. А отже, це підстава для повістки в Т Ц К або затримання на вулиці. Власне, тому ми й говоримо, що неоновленість даних – це не захист, це навпаки ризик. Якщо твої дані в оберезі не уточнені або система бачить розбіжності між інформацією з різних реєстрів, твій статус може бути змінений на той, що потребує додаткової перевірки, тобто буде світитися інформація про те, що ви порушуєте правила військового обліку. Відповідно, для Т Ц К це сигнал. Є людина, яка порушує правила обліку, по якій немає достатньо інформації, значить нам потрібно її викликати і перевірити. Тобто, чим менше держава офіційно знає про тебе, тим більше шансів, що тобі прийде повістка не на підставі чогось конкретного, а просто для уточнення даних. І ось тут починаються найбільші сюрпризи. Хтось має право на відстрочку, але не оформив документи і не встиг. Хтось фактично не підлягає мобілізації, але потрапив під вручення або не оновив статус, а хтось взагалі виїхав за кордон, але система його бачить як присутнього, бо він ніде офіційно не заявляв про виїзд. Усе це наслідок того, що ви вирішили не оновлювати дані. І тут працює просте правило: краще мати чітку позицію, ніж взагалі повністю ухилятися від Т Ц К. Тепер поговоримо про ті реальні наслідки, які можуть бути. Бо не світитися звучить добре лише в теорії, і ось чому. Якщо твій статус у реєстрі оберіг не уточнений або в Резерв Плюс ти не підтвердив свої дані, це не дає тобі захисту, це робить тебе кандидатом на додаткову увагу. Система позначає тебе як людину, яка може перебувати в Україні, підлягає військовому обліку і потребує перевірки. І далі все просто. В реєстрі ти зазначений як особа, яка порушує правила військового обліку, зустрічаєшся з працівниками Т Ц К на вулиці, вони це перевіряють, бачать, що ти порушуєш правила обліку, не оновлював свої дані і, відповідно, затримують тебе разом з працівниками поліції і доставляють в Т Ц К для розгляду постанови про адміністративне правопорушення. Хоча фактично всі ми прекрасно розуміємо, що у більшості випадків це означає мобілізацію. І що найважливіше, формально це навіть може бути законно. Особливо це ризиковано для тих, хто має реальні підстави для відстрочки або звільнення від служби, але не оформив документи, бо в момент затримання буде вже пізно пояснювати щось на словах. Отже, якщо стратегія «мене не видно, значить мене не існує» не працює, то що ж взагалі можна робити? Відповідь проста, ми про це постійно говоримо у кожному своєму відео: працювати на випередження і знати усі законні механізми захисту. Перше, що потрібно зробити, розібратися, чи маєш ти право на відстрочку або звільнення від мобілізації. Це можуть бути сімейні обставини, стан здоров'я, навчання, службова діяльність або робота у критичному секторі. І якщо така ситуація є, то не чекай, поки хтось там вирішить щось за тебе.
Збирай документи і подавай їх до Т Ц К. У цьому випадку ти виглядаєш не як порушник, а як громадянин, який намагається жити по закону. Друге – це уточнити свої дані в Резерв Плюс. Так, звучить парадоксально, але якщо ти маєш право на відстрочку, краще, щоб держава про це знала заздалегідь. Якщо в тебе змінюється місце проживання, ці дані варто актуалізувати. Бо коли все прозоро, є що доказати і є що показати. А коли нічого не оновлюється, це завжди виглядає як спроба якось переховатися. І третє, якщо ситуація складна або нестандартна, звернись до юриста. Юристи допоможуть тобі зібрати правильний пакет документів, написати заяву в Т Ц К, оскаржувати незаконне отримання повістки, супроводжувати тебе у справах, пов'язаних з мобілізацією. Як показує практика, той, хто діє, той захищений, а ті, хто нічого не роблять, є першими у групі ризику. Отже, підсумуємо, сьогодні в Україні неможливо бути поза полем зору держави, навіть якщо ви не користуєтесь Дією, не оновлювали Резерв Плюс чи взагалі не користуєтесь державними послугами. Часи, коли можна було перечекати тихо вдома, минули. Зараз інформація з десятків державних реєстрів потрапляє в систему Оберіг, а Резерв Плюс – це лише спосіб підтвердити, що ти не ухиляєшся, навпаки, готовий захищати свої права законно. Якщо ти нічого не робиш, тебе можуть викликати до Т Ц К та С П, затримати на вулиці, доставити до того ж Т Ц К, ви будете сплачувати штрафи, а також, відповідно, можете бути мобілізовані все одно. Тому головна порада – не ховайся, а дій усвідомлено. Якщо маєш підстави для відстрочки, доведи це. Якщо не впевнений, проконсультуйся. Якщо ситуація складна, не лишайся з нею наодинці. Ми в юридичній компанії OLSON допомагаємо захистити права таких осіб. Не ухилятися, а законно знати свої права і законно захищати їх. Якщо ця інформація була для тебе корисною, постав лайк, підпишись на канал, а також поділись цим відео зі своїми друзями, для яких ця інформація також може бути корисною. Побачимось у наступних відео і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.